Особисто для тебе що стало найбільш пам'ятним?
Ярослава Магучих побила світовий рекорд.
Хто, можливо, став розчаруванням?
Перш за все, мені спали на думку подружжя Романчуків.
До речі, про Олександра Усика.
В нього є плями в репутації, я думаю, цього не варто приховувати.
Чому «Динамо» і «Шахтар» так погано грали цього року в Єврокубках?
Український футбол, на жаль, перебуває в стані глибокого занепаду. Це пов'язано з війною.
Вітаю, друзі! Це програма «Дорослий погляд» на каналі LB Live. Я Анжеліка Сизоненко. І сьогодні ми будемо підбивати спортивні підсумки року разом з моїм колегою, редактором відділу «Спорт» на ЛБ Віталієм Ткачуком. Віталію, привіт!
Привіт, привіт, Анжеліко.
Ну що, яким був взагалі 2024 рік у спорті?
Насправді, якщо говорити коротко, то він був різним дуже. Перш за все, варто відзначити, що цьогоріч відбулася Олімпіада, Олімпійські ігри в Парижі. А це ми знаємо, що це головний спортивний форум світу, в принципі. На щастя, там була представлена і наша збірна. Ми змогли завоювати 12 медалей, що, напевно, мало, але в нинішніх умовах цілком собі може бути.
Приємно.
Так. Загалом було багато цікавих перемог, багато героїв саме в українському спорті. Були і невдахи, якщо можна так сказати, але я думаю, що ми поговоримо і про тих, і про тих.
Звісно, але от особисто для тебе що стало найбільш пам'ятним?
Напевно, той факт, що Ярослава Магучих побила світовий рекорд, оновила його після майже 40 років домінування Стефки Костадінової, яка стрибнула 2.09, от наша Рося змогла перевершити її на один такий жаданий, бажаний сантиметр. Я думаю, що це все ж головна подія року.
Так, наша красуня, спортсменка, ми нею дуже пишаємося, але і про інших сьогодні будемо згадувати. Вона була найяскравішою, от Ярослава, спортсменкою року для тебе, чи хтось інший?
Напевно, що вона, адже наша стрибунка вийшла на пік форми, власне, і це відзначили не тільки ми, українці, це відзначив Національний олімпійський комітет, визнавши її найкращою спортсменкою року. Це відзначили також європейські, світові організації легкої атлетики, визнавши її найкращою у світі. Це якщо брати суто такі олімпійські види спорту. Ну і, звісно, також варто зауважити, що наша футзальна збірна України стала бронзовими призерами чемпіонату світу, а це, на секундочку, перша командна медаль чемпіонатів світу в історії незалежної України.
Ну, а загалом, от ти сказав, що 12 медалей на Олімпіаді в Парижі. Це мало, але ну, які з них, ти би, окрім тих, що ти вже назвав, сказав, що вони от визначні були?
Як на мене, найбільш визначною медаль є золото нашої жіночої команди з фехтування. От, наша Ольга Харлан разом з дівчатами здобули справді історичне золото. Перш за все тому, що вони повторили, власне, свій результат восьмого року. Так сталося, що тоді, що зараз Ольга Харлан, наша прима українського спорту, можна сказати, гарантувала нам перемогу, перемігши суперницю в останній сутичці. От. Ну і також бронза Ольги Харлан, вона стала, спочатку вона зрівнялася з Яною Клочковою за кількістю олімпійських медалей в історії України, а здобувши золото з дівчатами, вона одноголосно, так мовити, очолила рейтинг найбільш успішних українських спортсменів в історії.
Ну, давай тоді і згадаємо тих, хто, можливо, став розчаруванням спочатку от на Олімпіаді конкретно, а потім поговоримо ще впродовж року.
Я думаю, що, на жаль, таких було чимало. Перш за все, мені спали на думку подружжя Романчуків. Це Марина Бех-Романчук, наша легкоатлетка, та Михайло Романчук. От, не хочеться їх образити жодним чином, але виступили вони відверто слабко. Особливо це стосується Михайла, який був срібним призером минулої Олімпіади, але так сталося, що в Парижі йому не вдалося навіть вийти до фіналів, власне, своїх змагань. Я думаю, що справа перш за все в тому, що вони перехворіли. От наша збірна України, вона перехворіла, адже під час церемонії відкриття лила просто шалена злива. Я говорив з колегами, от, вони казали, що в принципі всі промокли до нитки. І якщо для, так мовити, звичайних людей це не така велика проблема, хоча їм ще працювати, то для спортсменів найвищого рівня там будь-які зміни в своєму організмі – це там мінус соті частини секунди, які потім вже під час самих змагань це ключове, власне.
Відіграють важливу роль. Угу. А як ти думаєш, ще, окрім цієї причини, яку ти назвав, можливо, вони не мали можливості тренуватися? Ну, знаєш, багато говорять, що в Україні недостатньо місць для тренування, ресурсів, грошей виділяється.
Я думаю, що головна причина – це повномасштабне російське вторгнення в Україну, як головна причина і перепона, власне, українським спортсменам для того, аби нормально підготуватися. Я точно знаю, що Михайло Романчук готувався в Україні, але назвати це підготовкою дуже складно, адже Постійні тривоги, постійні обстріли, і варто також зауважити, що моральна складова відіграє дуже велику роль у професійному спорті. От, і це, ясна річ, вплинуло. Ну і окрім того, він одружений на спортсменці також, яка хоч і займалася за кордоном, але також була в Україні. Це ще один додатковий тиск на спортсмена. Ну і плюс всі ми розуміємо, що батьки, сім'ї наших спортсменів зазвичай перебувають, живуть на постійній основі в Україні. От, частина з них на західній частині України, частина на східній. От, умовно, коли в тебе, як в нашої синхроністки Марти Федіної, батьки живуть у Харкові, от нещодавно, буквально позавчора, прямо до них в двір будинку прилетіла ракета. На щастя, нікого не було вдома, Марта була якраз у Харкові, от, але так сталося, що всі залишились цілі, але це ж питання випадку. І в таких умовах готуватись до Олімпійських ігор дуже складно. Хоча, звісно ж, окрім додаткового стресу і нервів, це також мотивація. Типу, порадувати своїх співвітчизників, порадувати хлопців і дівчат, які боронять нас на фронті. Це дуже важливо і, напевно, комусь це допомагає, але зазвичай, звісно, трошки гальмує тренувальний процес.
До речі, стосовно російської агресії. Ми знаємо, що от спортсмени наші знамениті на весь світ, і їм легше, ніж навіть простим людям, доносити якусь свою патріотичну позицію, доносити правду про те, що відбувається в Україні, як Росія вбиває українців, нищить наші домівки і стирає з лиця землі наші міста і загалом населені пункти. Хто зі спортсменів, на твою думку, більше цього року проявив патріотичну позицію або на змаганнях, або просто демонструючи в соціальних мережах, що відбувається в Україні, а хто навпаки, можливо, в цьому сенсі неприємно здивував?
Я взагалі вважаю, що в нинішніх реаліях єдине завдання українського спортсмена, навіть важливіше за здобуття медалей, це просування інтересів України у світі. Щонайменше потрібно показати людям, які, можливо, дещо починають втомлюватись від війни, як би цинічно це не звучало, про те, що Україна жива, про те, що Україна бореться, продовжує боротись, і про те, що їй потрібна допомога. Тому, як на мене, кожен повинен це робити. Якщо говорити про якісь такі патріотичні прояви, то одразу зауважу, що на Олімпіаді, умовно, зробити цього фактично неможливо було, адже очільник Національного олімпійського комітету Вадим Маркович Гутцайт в інтерв'ю LB.ua, між іншим, <laughs> одразу зауважив.
Читайте наш сайт.
Так. Одразу зауважив, що організувати якусь акцію безпосередньо на змагальних доріжках не можна, адже це пряме порушення Олімпійської хартії, власне, і команду можуть дискваліфікувати. Але, на щастя, Україна пішла іншим шляхом і організувала такий хаб у самому Парижі, в українському домі, Запросивши купу журналістів, це, власне, якщо говорити коротко, це така локація, куди приїжджали всі закордонні журналісти, наші спортсмени, відбувалось чимало, я б навіть сказав, дуже багато прес-конференцій, де обговорювали такі великі проблеми, власне, які принесла нам війна, були різні інсталяції з частками ракет, ну, багато-багато всього. І варто це відзначити. Ну і з останнього, я думаю, це перформанс Усика. Можливо, він сказав не так багато, як хотілося б, і це, в принципі, багато в чому переслідує, так мовити, Усика впродовж його кар'єри, але от в останніх його боях він робить все для того, аби нагадати про те, що ми є, і нагадати про те, що потрібно робити, як нам потрібно допомагати. Це і прапор з закликом звільнити захисників Азовсталі на зважуванні, це і, звісно, демонстрація шаблі великого українського гетьмана Івана Мазепи. Я думаю, що останній перформанс був суто для росіян. Адже, я думаю, в ієрархії таких <laughs> людей, яких бояться росіяни, Мазепа десь поряд з Степаном Андрійовичем знаходиться. Тому це круто. Ну і всім потрібно так робити, донатити, закликати донатити, просувати наші інтереси.
До речі, про Олександра Усика. Звісно, його бої з Тайсоном Ф'юрі були одні з найтоповіших подій року. Який з боїв тобі більше сподобався і чому?
Якщо казати як вболівальнику суто, то, очевидно, перший. Тому що більше нервів було, більше нерозуміння того, яким буде бій, більше треш-току перед самим поєдинком. Ну, власне, такі околобоксерські історії, їх було набагато більше. Ну і сам бій, він був більш рівним. Адже все-таки терези могли перейти то в один, то в інший бік. На щастя, Олександр виграв, і навіть судді, власне, констатували факт того, що бій був дуже близьким. Мається на увазі, що міг перемогти як один, так і інший боєць, тому було роздільне рішення суддів. Якщо брати останній поєдинок Сашка, то він був менш емоційний до бою, власне, і більш прагматичний сам бій, власне, був. Тому, напевно, як журналісту цікавіше другий, але саме як вболівальнику, то перший. І, на щастя, обидва поєдинки закінчились позитивним для України результатом.
А як, до речі, росіяни, чи відслідковуєш ти в російських ЗМІ, така наша робота журналістів українських читати всі ці нісенітниці, так, чи відслідковуєш ти, як вони реагують, коли українці перемагають?
На жаль.
Навіть не в змаганнях з росіянами, а загалом.
Реагують жахливо, і це прекрасно <laughs> насправді. Ну вони ж, якщо брати останній кейс Усика, вони ж Сашка завжди вважали своїм.
Так, так.
Ну, в нього є плями в репутації, я думаю, цього не варто приховувати. Одразу зауважу, що ми сподіваємось, що те, що відбувається з ним зараз, це не перевзування, а перевтілення. Так от хочеться сказати.
Дуже сподіваємось, так, що до нього дійшло.
Так. Ну, судя чи по тому, що він робить, як він робить, то, ну, можна тільки аплодувати. От і росіяни, які просто, я ж кажу, вважали Усика своїм братом, от, один народ. Зараз же вони просто намагаються вколоти його будь-якими можливими методами, говорячи про те, що перемогу проти Ф'юрі йому подарували, що це все через те, що в Україні йде війна, нас жаліють. І це стосується не тільки Усика, я впевнений, і навіть знаю, адже говорив особисто, що атаки ботів бувають і на сторінки Ярослави Магучих, і на Ольги Харлан сторінки. В принципі, на будь-якого українця, який здобуває перемоги в той час, як росіяни цілком заслужено сидять у себе вдома, от, і не висовуються. Сподіваємось, що тенденція того, що російські спортсмени відсутні на спортивних змаганнях, буде тривати ще дуже-дуже довго, от, навіть після нашої перемоги.
Але буває таке, що російські спортсмени під прапорами інших країн беруть участь у змаганнях. От ти пам'ятаєш <clears throat> якісь такі моменти, коли українці виграли у росіян, навіть зважаючи на те, що вони там під прапором якоїсь іншої країни були?
Так, на жаль, російські спортсмени у нейтральному статусі були представлені на Олімпіаді, але направду їх було дуже мало, точну цифру не пам'ятаю, але якщо брати разом з білорусами, там до 30 осіб. Це в десяток разів менше, ніж було на минулих Олімпіадах. От, і представлені вони були в тих видах спорту зазвичай, де ми навіть теоретично не могли пересіктися, адже або в українців не було представництва в тому виді спорту, там, як, наприклад, стрибки на батуті, ну, або, боюсь помилитися, але, власне, логіка зрозуміла. Ну і російські спортсмени були представлені в тенісі. От, на щастя, вдалося розминутися з ними, але курйозів таких не виникало. Єдиний момент, який МОК поки що не відрегулював, стосується того, що росіяни беруть громадянство інших країн і виступають, умовно кажучи, за Естонію, за будь-яку іншу країну. Вони якби росіяни, але за паспортом ні. Ну і одну з таких не росіянок Ярослава Магучих перемогла у фіналі змагань зі стрибків у висоту. Так що.
Так що ура! <laughs> Ми теж можемо трошечки так злісно і з сарказмом про це поговорити.
Так.
Завжди приємно перемагати росіян. Сподіваємося, що незабаром ми переможемо їх і в бою, і виженемо з наших територій.
Дай Бог.
Дякуємо за це нашим героям, захисникам і захисницям. Точно є спорт, який розчарував своїх фанатів і вболівальників, і це футбол. Чому «Динамо» і «Шахтар» так погано грали цього року в Єврокубках?
Я думаю, тут потрібно розпочати з того, що український футбол, на жаль, перебуває в стані глибокого занепаду. Це пов'язано з війною. Процес був запущений у 2014 році, коли У нас через війну, власне, зменшилась кількість команд, кількість інфраструктури. В принципі, менше людей почали вкладати кошти у футбол. От. І з плином часу цей процес тільки набирав обертів. От. І ми дійшли до того стану, коли у нас відверто дуже слабкий чемпіонат, якщо порівнювати з іншими країнами, навіть сусідніми, хоча раніше ми завжди вважали, що у нас, якби, так мовити, поряд немає конкурентів, але ні. От. Ну і через це у «Динамо» і «Шахтаря» немає можливості прогресувати, у їхніх футболістів немає можливості розвиватись. І тому, коли вони зустрічаються з іншими командами на міжнародній арені, то стається те, що стається. І швидше за все, у нас не буде євровесни, якщо «Шахтар» не створить чергове диво. І це сумно, але це факт. Тому тут варто по максимуму зберегти оці уламки українського футболу, які залишились, і вже потім, після війни, після перемоги, от, відбудовувати нашу інфраструктуру і таким самим наш футбол.
А чи пов'язаний оцей занепад, про який ти говориш, зі зміною тренерів досить частою?
Загалом, якби не було ситуації такої, яка зараз є у нас, то так можна було б списати на зміну тренера і так далі, але проблема в тому, що не кожен тренер, особливо якщо мова йде про закордонні кадри, захоче приїхати в Україну. От, умовно, в «Шахтарі» зараз тренує іноземець Марино Пушич. А так, більша частина українських клубів, якщо не повальна більшість, ну, наймає вітчизняних тренерів через те, що немає можливості ні фінансової, ні безпекової можливості наймати закордонних тренерів і так само закордонних гравців з іноземними паспортами. От «Шахтар» раніше.
Вони теж зараз неохоче приходять в наші клуби?
Очевидно, що неохоче. Є кейси, коли вони приходять, як в «Шахтарі», але «Шахтар» базується, власне, наскільки я пам'ятаю, у Львові, грає
Угу.
єврокубкові матчі в Польщі, здається. Маю на увазі, що не витрачають багато часу на логістику і гравці не стомлюються.
Угу.
Ну і платять порівняно з іншими притомні гроші. Тому вони приїжджають. Але так як раніше, немає. Якщо раніше Україна була таким трампліном для іноземних футболістів другого гатунку, щоб заявити про себе, то зараз, на жаль, такої тенденції не відстежується.
Угу.
На жаль.
Ну, так, дійсно, на жаль. Ну і давай наостанок ще поговоримо про те, чого очікувати наступного року, які визначні спортивні події нас порадують.
2025 рік стане так мовити, роком підготовки до зимової олімпіади, яка відбудеться в Італії, в Мілані. От, тому, власне, із головного, саме що стосується олімпійських видів спорту, це будуть кваліфікаційні змагання, де наші біатлоністи, наші фристайлери, лижники, фігуристи намагатимуться здобути ліцензії для участі в Олімпійських іграх. Одразу зауважу, щоб потім не виникало питань, що очікувати на подібний результат від зимової збірної, такий, який був у літніх їхніх колег, не варто. Адже у нас, якщо у футболі у нас проблеми з інфраструктурою, то у зимових видів спорту з інфраструктурою катастрофа. І це відбулось не вчора, це не відбулось в 22-му році, навіть в 14-му не відбулось.
Угу.
Так було завжди.
Угу.
Колись це коло потрібно перервати, але зараз на це сподіватись марно. Ну і, звісно, буде футбол, будуть єврокубки, можливо, там не буде українських клубів, зате там буде якісний європейський.
<laughs> Дуже оптимістично, Віталій, ти в них прям віриш.
Ну, це математика чиста, але буде цікавий футбол. Ну і крім того, я думаю, що ми все ж побачимо бій нашого Дениса Берінчика, який має захистити свій титул чемпіона. От, можливо, в кінці року битиметься і Олександр Усик, але це питання зараз відкрите, адже потрібно розуміти, в яких він кондиціях, от, хто може потенційно бути його суперником і так далі.
Угу.
Ну і, звісно, чекаємо на перемоги від наших дівчат. Мова і про Магучих, і про Харлан, про Білодід, про Марину Бех-Романчук, їй є що доводити. Тобто у нас є ціла плеяда українських спортсменів, які повинні так само, як і цього року, от, нагадувати світу про Україну, вигравати медалі, піднімати наш прапор і радувати своїх уболівальників, власне.
Ти багато говорив сьогодні під час нашої розмови про те, що все ж таки війна багато в чому заважає спортсменам.
Угу.
А чи є в тебе якесь рішення, ну, крім того, щоб війна закінчилася, ми бачимо зараз, на жаль, вона не завершується, утім, ми сподіваємося, що в 2025 році це зміниться.
Так.
Але маємо те, що маємо.
Угу.
Що можна зробити, враховуючи нинішню ситуацію?
Я думаю, що тут є два шляхи, в принципі. Перший шлях – це тренування за кордоном.
Угу.
От. Але питання в тому, що для цього потрібна дуже велика сума коштів. Який би це не був вид спорту, щонайменше проживання і харчування, плюс варто зауважити, що це стосується не лише спортсменів, а й тренерського штабу, реабілітологів, масажистів. От, їх всіх потрібно забезпечити, якщо найменше базовими потребами, це де спати і де тренуватися. Ну і що їсти було б також непогано. От, це одне з можливих рішень. Ну і якщо такої можливості немає, а такої можливості повально немає,
Вже бюджет на 25 рік ухвалено, і, в принципі, ми знаємо, скільки витрат на спорт, і там мізер.
так. Так.
Якщо такої можливості немає, то потрібно зосередитись на тому, аби наявність психолога у кожній команді, власне, українського збірника була обов'язковою умовою. Адже, на жаль, у нас досі є спортсмени, які нехтують можливістю звернутися до психолога, а спортивний психолог, насправді, це не остання людина у світі спорту, особливо це на Заході дуже...
Поширено.
Так, це поширена історія, і багато хто звертається. Це окремий член команди, який налаштовує спортсмена під окреме змагання, під
Клас, я не знала, що таке є.
змагання з окремим спортсменом. Тобто це, власне, от є масажист і реабілітолог, і поряд психолог, і насправді вони не знаходяться в якійсь ієрархії. Умовно кажучи, вони всі рівні між собою, і кожен з них відіграє однаково важливу роль. І для того, аби наші спортсмени були стійкими морально, потрібно, звісно, долучати психологів і робити це нормальною практикою. Тут нема чого соромитись, і насправді, скориставшись можливістю, скажу, що мова не тільки про спортсменів. От живемо в таких умовах, що ніколи не соромно звернутися до психолога.
100%.
Тому всім рекомендуємо, якщо говоримо зараз про спортсменів, то спортсменам теж. Це як варіант.
Всім українцям рекомендуємо лікувати кукуху, бо під кінець року вона у нас всіх вже трошечки з'їжджає.
Злітає всі. Вона давно вже десь в дорозі.
Ну, насправді, на такому оптимізмі, я думаю, варто і завершити нашу розмову.
От. Угу.
Сподіваємося, що 2025 рік додасть нам трошки сил, натхнення і віри в наше світле майбутнє і нашої країни. Ми всі, кожен на своєму місці для цього буде робити максимум. Ну, а нашим спортсменам що бажаєш?
Бажаю перемог і здоров'я. Власне, це все, чого хотілося б побажати. Ну і, звісно, перемоги <laughs> такого великої, бажаної, да, яка об'єднає нас усіх, власне.
Спільної.
Ну і
Перемогти нам Росію і всіх, з ким будуть змагання.
дай Бог, читайте LB.ua.
Читайте LB.ua, дивіться LB live. Звісно, пишіть нам коментарі. Ми з Віталієм старалися, щоб розмова, підсумки спортивні були для вас цікавими.
Дуже.
А Віталій взагалі кожен день старається для того, щоб повідомляти вам про важливі спортивні події і наші перемоги, ну іноді і про поразки. Віталію, дякую тобі.
Дякую тобі дуже.
Віталій Ткачук, редактор відділу спорт ЛБ. Видання був гостем цієї студії. Ну, вподобайку, коментар і підписатись на канал ви знаєте потрібно. Ну а я, Анжеліка Сизоненко, побачимось.